У 1917 році на Московії відбулися дві революції, які повністю розвалили імперію зсередини. Це був шанс для десятків поневолених Московією народів. Серед них були й українці, які сформували власну державу. Однак Кремль хотів повернути родючу українську землю, і внаслідок десятків тисяч жертв йому вдалося це досягнути. На цей час у Радянському Союзі була дуже сильна гуманітарна і економічна криза. Наприклад, один американський долар коштував 2 мільйони і 300 тисяч рублів, а 7 мільйонів людей помирали від голоду та хвороб. Аби відновити економіку, Радянський Союз запроваджує колгоспи, де селяни зранку до ночі посівали зерно. Вони працювали взагалі без грошей або паспортів, виключно за їжу. Однак міжнародна економічна криза, більш відома як Велика депресія, сильно знизила ціну на сільськогосподарську продукцію. І Радянський Союз назначив майже неможливі об'єми добування продукції. Заради премій і нагород від комуністичної партії начальники колгоспів перестають видавати селянам хліб. А це означає, що тисячі голодних селян, які зранку до ночі працюють на колгоспах, задарма. І це українським селянам ну вже дуже не подобалося. Через що вони почали влаштовувати бунти. І таких бунтів було зафіксовано тисячі. Однак голова Радянського Союзу з коротеньким титулом генеральний секретар Центрального секретаріату Комуністичної партії Союзу Радянських Соціалістичних Республік Йозеф Бесаріоніс Джугашвілі, або, як ми знаємо його сьогодні, Сталін, цим дуже занепокоївся. На додачу працівники колгоспів стали красти їжу зі сховищ колгоспів, аби хоч якось вижити. Тож Сталін запровадив закон про 5 колосків, в якому йшлося, що якщо працівник колгоспу вкраде більше, ніж 5 колосків зерна, то його тут же можна буде розстрілювати.
Сталін також привів до України сотні тисяч солдатів, аби ті забирали продовольство у селян,
аби потім передати їх до колгоспів, а потім відправити за кордон, відправивши гроші з експорту на екіпіровку солдатів та розвиток важкої промисловості. За таких умов селянам доводилося їсти траву, аби вижити. Селяни ж почали масово емігрувати до великих міст, через що всі великі міста були перенаселені. Згодом НКВД посилить охорону залізничних станцій. А якщо ззовні люди намагалися пробитися до буквально оточених селян, їх відправляли назад, кажучи, що все під контролем. Ситуація загалом не була настільки страшною, доки не прийшла зима і майже нічого не залишилось їсти. А за повсталими селянами присилав солдат чувак із коротким титулом другий секретар Центрального комітету Комуністичної партії України Павло Постишев.
Під кінець зими 1933 року кожного дня помирало 25 тисяч українців. І ця статистика продовжувалася, доки влітку не почали роздавати селянам назад хліб. Та в деяких районах голод вирував аж до останньої суботи листопада.
In general, the Soviet government could not achieve its goals. If the Ukrainians resisted when they had neither a state, nor defense, nor support from other countries, now we are also resisting. Like this video, subscribe to the channel and share this video. Glory to Ukraine!